Ну що, любі друзі, доброго дня. Так сказати, спінінгова риболовля не покидає бажання спробувати все-таки зловити свій осінній трофей. Осінній трофей, я думаю, ще все попереду, але треба пробувати експериментувати, доки вихідний виїжджаємо з вами на риболовлю. А сьогодні така риболовля, скажімо так, якої раніше ви на каналі не бачили, через те, що на Десні, район Хотянівки, я ще не ловив спінінгом, тобто саме на Десні. А можете поглянути, всім відомі місця, багато фідерістів тут саме сидять, рибачать, і, в принципі, перспективні більш-менш містяки, те, що треба. Я сьогодні не сам, нас сьогодні четверо, двоє вже рибачать, <laughs> третій збирається ще, я вже зібраний. Коротше, зараз будемо пробувати щось підловити. Потрішки буду вам показувати, тому що в мене комплекту під Десну немає. Тому зараз вам покажу, що мені дали, що мені Саня дав, коротше, спробувати половити, на що. Е, і будемо тестувати, коротше, щось пробувати, тому що погодка, в принципі, нормальна. Я думаю, риба мала би бути активною. Нас четверо, скільки палок, скільки приманок, ну, коротше, самі розумієте, все готово повністю для нашої сьогоднішньої риболовлі. Тому вам бажаю приємного перегляду, а ми йдемо щось пробувати підлавлювати. Так, друзі, комплект, який Саня виділив мені для рибалки, це Azura Fortran. Тест у нас сім тридцять чотири, довжина два п'ятдесят один і котушка флагман. Флагман яка?
Арбіон чотири тисячі.
Арбіон чотири тисячі. Коротше, по приманкам почнемо з такого Віпо, сімнадцять грамів грузик. Щось будемо пробувати, експериментувати. В принципі, приманок достатньо з собою взяв. І я думаю, зараз вже будемо робити перший закид. Так, що куди воно там полетіло? Що у нас там по фрикціону, сразу подивитися. Затягнув сильно. Зараз налаштуємо фрикціончик. Все, і можна пробувати. Можна пробувати, так сказати, ловити. Тому все, друзі, починаємо нашу, так сказати, першу розвідку по хижакові, по судакові та щуці саме на Десні. Будемо сьогодні переміщатися багато, будемо пробувати багато ловити, різноманітні місця. Я думаю, щось нам має вдасться зловити сто відсотків, щось попадеться. Буде четверо людей, приманок купа. Ладно, будемо тестувати. Ні, так не срізав, хвоста откусило. Да.
Срезала, блядь. Я думаю, ноль п'ять, ніхера себе.
Коротше, друзі, кидаємо. Ми пересуваємося трошки по різним місцям. Така паличка чудова, дуже чуйка, знаєте, я поставив сімнадцять грам, більш ніж достатньо. І дуже, <clears throat> так сказати, чуйка така паличка з цим комплектом. Дуже непогано пробувати ловити. А вже в одного із нас були клювання тільки що на салатовий колір, такий кислотний, так сказати, на... Ну, коротше, так сказати, далеко потрібно кидати, було клювання, відкусило хвоста. Але це таке. Ну, пробуємо. Ми тільки поміняли, рахуйте, це наше друге місце, де ми кидаємо. Зараз тут трішки облавлюємо, побачу. Я зараз, можливо, з цієї карамельки з Віпо перейду а, на Сатурн два і п'ять. А, в салатовому кольорі кислотному теж попробую. Може, бо щось з нього буде якийсь толк. Ну, в принципі, Будемо експериментувати. Вчора, е, до речі, був на одному з водойм. Сатурн два і п'ять по судачку і по окуню працював, в принципі, непогано. І клювання були, і ре- реалізована риба була. Тут побачимо, знаєте, як то кажуть, що таке озеро, а що таке Десна. Зовсім різна вода, зовсім різна риба зі своїми примхами. Тому пробуємо далі рибачити. Коротше, пересуваємось, друзі, шукаємо більш-менш перспективні місця, йдемо на одне з місць, яке вам, скоріш за все, по відео знайоме. Я там рибачив по фідеру, дуже непогано лящів підіймав, самі вночі ловили. В принципі, там є яма, там камні. І я дуже багато разів бачив, що саме туди приходять риболови-спінінгісти, лишаються на одному місці і пере-, перебирають просто приманки і щось ловлять. Тобто я особисто бачу, як підіймали судаків і не одного, тому нам в той бік. І там вже, думаю, будемо пробувати, тому що лишалось тільки що ще на одному місці. Я пробую ось такий рейнсик два з половиною дюйма Сатурн. Ну, щось експериментую помаленьку. Побачимо, що судаку сподобається, тому що вчора працював колір лох Сатурн два з половиною дюйма і по судаку, і по окуню. Що сьогодні його не пробував, тому ще все попереду. Коротше, друзі, у Глеба покльовка. На ось такий силікончик, покльовочка, бачите, яка <laughs> так підігнула гачка, чуєш, у тебе, і ще й луска лишилася.
Ну да, да, да.
Ось таке, щось, коротше, тут стоїть. Ну тут ми стали, друзі, на ямі. Я по-, приложу сі діпер, подивився, тут наче як дев'ять метрів, і ми якби кидаємо якраз в ямі. І побачимо, що воно нам покаже. Ми взагалі надіємося дуже сильно піймати з цієї ями хижака. У Глеба вже і клювання тут було одне. Ну, пробуємо. Так, друзі, Глеб щось тяне. Я бистренько витягну зараз свою приманочку. Це покльовка чи це когось? Ой, судачочок, судачочок, краса. Так такий грам сімсот. Ой, та це може і до кіла.
Та ні, грам триста.
Такі триста, ти що? Дивіться, друзі.
У мене віси є, зараз зважимо, да.
Да? Дивіться, друзі, який судачок. На все-таки салатовий колір бомбанув красавчик. Ай-яй-яй, та ти що, яка красота. Ну, така рибка. За такою рибкою ми, в принципі, і приїхали. Цільова риба перша за сьогодні.
Ну да.
Коротше, друзі, по рибі триста шістдесят граміків. Хай собі газує, підростає судачок. Воно, опа, і поплив. Все, на дно. Красавчик. Єсть. Перша риба з нас трьох. Бо Саня кудись ушов, Сані може вже не перша риба. Коротше, друзі, було в мене перше клювання і сталася ситуація не з приємних. Азура Фортран Саніна, яку він мені дав покидати, без тюльпана лишилась. На клюванні підсічка і чомусь зламався тюльпан. По яким причинам, чесно кажучи, сам не знаю, ось можете бачити, тюльпана немає. Я навіть тепер не знаю, як це взагалі відбулося, ну, але то вже таке, що відбулося, то відбулося.
Ось він тут, бачите, у мене. Коротше, я не знаю, я справді, взагалі, я просто шокований, як таке відбулося, тому що просто перше клювання, бабах і кінчик відломаний. Коротше, зараз щось будемо думати. Можливо, я піду за своїм тоді в такому випадку блюбердом і побачу, може буду на блюберд далі рибачити. Коротше, така ситуація, любі друзі. Дуже сильно обідно, досадно, ну ладно. По-перше, було клювання, тобто приманка тільки впала на дно і зразу такий бубух, як увалило. При підсічці відламався тюльпан. Ось він в мене в руці, цей тюльпанчик. Ну, що ти зробиш? Знаєте, що обідно, бо я вперше в житті взяв чийсь спінінг, а спробувати половити, покидати. От просто чийсь. Мені ось Саня сказав, на, по тесту підходить, все хорошо, хороша паличка, те, що треба. І воно як, як назло, знаєте, що обідно, що людині зламав вудилище. І це саме-саме таке ось тюльпанчик в руці. Ну, нічого, є ремонт, тобто це все, якби, це все гроші. А, всі живі, здорові, так сказати, нічого такого не сталося. Це все гроші, але дуже сильно а, шкода, що так вийшло насправді, тому що паличка дійсно гарна, рибачити нею дійсно зручно, але все. Потрібно було брати відразу свій блюберд і ловити на нього. Не брати іншу палицю, хоча ж, ну знаєте, Десна, думав чотири шістнадцять тест, думаю, ну які, а хлопці он і чотирнадцять кидають, в принципі, і більш-менш нормально. Можна було відразу блюберд. Я блюбердом кидаю сімнадцять, дуже рідко, але сімнадцять грамів, я вам хочу сказати, в принципі, нормально все. Тобто сімнадцять грамів блюберд витримує. Ну, як є, таке. Мені саме головне, а це печально, що не свою палку поламав і вперше в житті взяв взагалі чиюсь палку, щоб, ну, покидати. Тобто мені запропонували, ось, типу, є гарний тест, там, по-моєму, сім двадцять вісім, щось такого плану, не пам'ятаю, чи тридцять чимось, не пам'ятаю. Таку гарну паличку дали покидати, все супер. І, на жаль, <laughs> блядь, я не знаю, друзі, при підсічці зламати тюльпан, такий удар був на падінні. Ну, нічого, беремо блюберд, йдемо далі. Це все вирішиться, це все гроші, нічого страшного. Є риба. Нарешті. О, як я його виволочив аж. Опа. На лоха Судачевський, дивіться, друзі. Бомбанув. Перший за сьогодні судак. А ну, суд, містер, містер Судак, відкривайте рот. Обережно приманочку бем. Дивіться, друзі. Який красавчик Судачевський. Перший за сьогодні мій судак. Друге клювання, перший судак. Ось такий красавчик. Невеличкий, скільки в ньому грам триста. Коротше, йдемо зразу його. Бачите, я його майже не пошкодив. Коротше, я його тут кинув. Нема чого. Давай, газуй. О, він зразу роздуплився і погнав. Перша риба є, супер. Так, друзі, в нас мрячка, дощик валить, а Глеб тяне судачка. Каже, хороший. Зараз підемо подивимося.
Ну, більший, да, ніж той?
Ну да. Та ні, просто з самого виброса плюс трава.
А ну. А, ну да. Ну такий грам триста знов. трьохсотграмовий судачок. Нормальний, все одно дивися. Красота яка. Ти що? Бомба, бомба. На Петраша!
На Петраша.
<laughs> Не надурив. <laughs> Друзі, наступний закид у Глеба знов судак. Короче, я поняв, треба ставити фіолетовий. А, та ні, це, ну це може до пів кіла вже такий. О, диви, очі повилуплював.
Аж, аж глазки.
<laughs> Подиви, який. Аж очі повилуплював, блін, на судак. Ну таке, мелочі клюють. Короче, друзі, сьогодні у нас ловить рибу по факту Глеб. У нього вже це четвертий чи який? Чи п'ятий судак?
Це п'ятий.
П'ятий судак.
Сумарно сьомий.
Сумарно сьомий за нашу рибалку і п'ятий судак. Отака мурда.
Ось такий ось.
Та це що вообще? Мойва, мойва.
Прозорий.
Поз- Позорище.
Прозорий.
Позорище, потому що маленький, говорю. Ай, короче, друзі, дощ валить. Зараз будемо де там, я не знаю, я напевно пішов десь ховатися, тому що щось я зараз чувствую, що бистренько промокнем. Друзі, подивіться тільки, яка погода. Просто дощ лє, а в мене ось цей віверовський костюм, ну він, короче, не тримає воду, він її пропускає. Я вже, бачите, ось по рукавам вже мокрий, воно ще й впітує, воно не відталкує. Ось в отличие від такого костюма, от такого, да, дивіться. А ну подожди, я підсніму. Дивіться, друзі, як вода просто відштовхується. Вона лишається каплями і повністю все спокійно стікає. Ну, отак то, короче, я поки що ховаюсь під дерево, не сильно хочу прямо аж промокнути, бо захворіти така собі справа. Але риба прокльована, Глеб уже п'ять зловив, ми ще по одному зловили. Ну, трохи є, і це вже добре. Це Десна, друзі, це Десна, і риба прокльовується. Ну що, друзі, десь все браконьєри сіточники стоять. Зараз подивимося, що він тут робить.
А то бутилка не ваша стоїть?
Сітка, да? Так може ви подпливете, глянете? На общее благо, так сказати. Да достанем, спалим її. Хорошо, без питань.
Ні, там, якщо зараз хтось щось, то...
Якщо хтось щось прийде, то нас тут бригада, та що? Треба подивитися, бо хтось поставив по-любому сітка. Ну така, друзі, ситуація. Рибак собі рибачить, каже, це не його сітка. Ну, зараз порвем, спалим, поріжем.
Рибака.
Рибака. І побачимо, його, не його сітка. Щось у нас таке цікаве. Можливо, відчуття того, що ми знайшли справді сітку. Бо той мужик намагався дістати ту бутилку, наче ні, але ось дивіться, ну, пінопласт поверху плаває прямо ось. Ну і це очевидно, що це, скоріш за все, сіточка. Давайте.
Тише, блядь.
Та ти, ти так різко подійшов? А ну, ти цепив її?
Сзади резко подошел.
Так, блін, в мене вона вискочила. Зараз попробуємо, друзі, виловити. Побачимо, чи вийде. Я думаю, може...
Переиграй, тут кусочком пенопласта.
<laughs> Так, а чого він тільки що стояв на місці?
Так, а ну не пизди.
Він же ж тільки що стояв на місці, цей пінопласт.
А вже поплив.
А вже поплив. Ну, зараз, зараз побачимо. Просік його! <laughs> Покльовка, ти його не просік просто. <laughs> Я отойду, наверное. Зараз попробуємо виманити його. Не знаємо, це сітка чи це просто...
Есть контакт! Ай, хорош!
Не, просто шматок пінопласту.
Хороший?
Хороший.
Судак! Не, ну, крас... А давай с трофеем фоточку.
Диви який. Я, я вважаю, що це залік.
<laughs> Заліковий, да, хороший судачок.
Е, У когось є кукан?
<laughs>
У мене є пакет.
Не, отпускай, такі должны жить.
А, а диви, як засікся.
О, плотно, красиво. О, блин, а ты что, джиголовочку.
На джиголовочку.
Хороша рыба, трофейна. Та що ж ти в воду назад? <laughs> А ну, пацаны, рыбаки внизу, <laughs> ловят такую.
Хай полежить. Я вже тепло,
Короче, друзі, прийшли ми на ці місця, коли весною, я думаю, хто слідкує за моїм каналом, весною ми тут ловили дуже непогано плотву. Ось тут я припарковував машину, рибачили і облавлюємо місця по Десні. Шукаємо, в принципі. У нас була там одна перспективна точка, скажімо так, в початку, але ми її лишили. Ну і шукаємо щось таке цікаве, щоб ще, знаєте, на якісь точки попасти прикольні. Друзі, дивіться, ми вертаємося на місце, де клював судак. І що ми знайшли? Це якась типа раколовка, да?
Щось типа ячера.
Типа як, як для риби. Дивіться, яка тема. Хай вона, звісно, тут і лежить, але ти бачиш, з якої сітки, типу, зв'язано, як картошку продають, <laughs> є така сітка.
Да, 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 з мішка якогось.
Да, з мішка якогось зв'язано. Ну, бракоші якісь. Ну, хтось достав по-любому. Так, друзі, після відпочинку, обіду, перерви, судачок є у нас. Ще один за сьогодні. Давай, спливай. Оп. Отакий. Бачите, мойва. Невеличкий. На кейтеч. Два дюйми. До речі, на цей силікон сьогодні ще не пробував, що в такому кольорі, не пам'ятаю, як він точно називається. На нього я сьогодні ще не пробував. Якраз перший закид на ось такий силікончик і клюнув ось такий невеличкий маленький судак. А що це його так надуло, цього судака?
Тому що ти його з ями достал.
Ого.
Резко.
Дуже швидко достав.
Короче, а він виживе, якщо його відпускати, правильно?
Пробить надо.
Ладно, зараз будемо з ним робити маніпуляції і питатися його відпускати. Так, привели ми, друзі, його в порядок, пробили йому цей пузирчик, а, гачком пробив через рот. І, певно, бачите, швидко дістав глибини, ось такий невеличкий судачок, ну такий прикольний, приємний. Давай, газуй, все, все з ним добре, поплив. Треба щось таке, хоч більше від кіла, тоді щось можна взяти.
Коротше, друзі, наша бригада вирушає на пошуки грибів. А, вирішили ми, що по рибі поки що невеличка пауза. Ми, в принципі, сьогодні цілий день і так будемо приділяти рибі, але саме зараз пошукати, спробувати. Бо така погодка, ми пройшлися, трішки було, що знаходили маслята. Я думаю, що все-таки зараз поїдемо в такі перспективні місця і пошукаємо. Грибочки це таке ж також е, класно та цікаво. А потім ще заїдемо на одне цікаве озеро, де є хижачка, де є щука, і всі четверо покидаємо, спробуємо. В принципі, ще можливо і на Десну заїдемо, тому, друзі, у нас все ще попереду, у нас перша година дня, ще годин п'ять можна спокійно виділяти е, рибалці та збиранню грибів. Тому слідкуйте, побачимо, що з цього буде далі, тому що по результату у нас скільки риби?
Вісім судаків.
Вісім, вісім судаків та одна щука на четверох. Ну, це, в принципі, вже дуже непогано, я б сказав, таку погоду. Коротше, бригада вже в машині, е, речі загрузили. По ітогу вийшло, це я не Сані <laughs> сложив удочку, а Глебу, тому що в них однакові фортрани, і, коротше, так, що, <laughs> ну, так, я не знаю, на що говорити. Тут така ситуація, що тепер Глеб сидить понікший чуть-чуть. <laughs> Ну, нічого, все вирішиться. Зібрали все, зараз газуємо, подивимося трішки грибочки і десь ще заїдемо на одне щуче озеро. Є тут неподалік, попробуємо щось підловити, може щось зловимо. Саня вже з грибом, Саня, покажи.
Перший гриб, тільки зайшли в ліс, буквально двадцять метрів. Отакий от зонтик.
двадцять секунд в лісі, <laughs> двадцять метрів, да, зонтик хороший, він якраз на пожарочку, те що треба, чистесенький.
Да, да. А понюхай, як пахне класно.
Да, вообще бомба. Все, друзі, ми, бачите, вже зайшли в лісочок, будемо шукати гриби. Вон, друзі, Саня маслят збирає. А ну, поламай шапку. Та ні, дивись, вона просто влаги набрала.
Ні, червивий, дивись.
А, да, чуть-чуть отам воно з того боку.
Тута, тута.
Маслюк. А це що я ось бачу? Дивіться, друзі, який красень маслюк росте тут. Я його так знайшов, і тут, мені здається, ще другий є. Ні, поздалося. Немає другого. Ось він такий одинарний, один росте. Давайте його зараз глянемо. Що він? А, ну цей такий гарненький в ньому. Дивіться, яка тверда ножичка. Такий маслюк гарнесенький. Дивіться, який лісочок такий прикольний. Такий гарний маслюк попався. Ну що, друзі, дійшли ми до Щучого озера, на яке були все ж таки націлені для риболовлі. Дивіться, які прикольні. Тут є місця. Тому що, спускаємося до води, да пробуємо рибачити. Бачите, озеро таке саме по собі невеличке, але буде достатньо, щоб спробувати обловити його по щуці. Ну що, друзі, можете вітати. І щуку сьогодні мені вдалося також зловити. Таку невеличку зубату, я думаю, граміків. Ваші ставки? Грам сімсот. Я теж думаю, що кіла тут точно немає. Отака невеличка щучка. До речі, друзі, на що клюнула? Давайте відразу вам покажу. На ось таку приманочку від Кондор. Ось така Кондор, сім грамах вертушечка з ось такою рибкою. Тобто, і ось таке, скажімо так, волосся, чи як воно правильно називається, на кінці приманки. Тобто така цікава пелюстка сама по собі срібна. І ось така щучка дика На ось такому дикому озері попалася. Давайте її зразу топимо. Газуй, все, пішла. Ось там, друзі, тягне Ярик рибу. Зараз підемо подивимося, що він там за рибу тягне. Я поки тут облавлюю трошки. Ярик щук пакує. Йдемо глянемо. Так. Хороша чи така? Маленька? Йдемо глянемо, друзі. Друга щука. На цій, на цій водоймі, так сказати. Таке ощущення, що ту, що я словив, поняв? Ні, в мене якась була сіріша, наче. Ну така.
Сейчас она успокоится.
Півкілошна плюс-мінус.
Та успокойся.
Півкілошна щучка. На який цвіт?
Белый.
На білого кольору. Бачите, друзі, є. А ну покажи її нам ближче.
Сейчас я возьму.
Цього щукоїда. Ха.
Да, короче, долго сколько брать.
Та зверху візьми, да і все. О, ну, уже хорошо. Покльовочка есть. Коротше, друзі, перебираю я різні приманочки. Поки що якось тихо. До речі, хотів вам показати. Доукомплектував я повноцінно собі коробочку по хижаку. Ось так це все виглядає до двох з половиною дюймів. Тобто Рейнс Сатурн, Рейнс тут рачки невеличкі, ось такі силіконочки Рейнс є. В основі це Keitech, тут десять різновидів Keitech двохдюймового. Ну, таке. Зібрав свій повноцінний комплект, вже сьогодні половив на більшість. Ну, коротше, щось, друзі, тихо, тихо, я б сказав. Але будемо ще пробувати, щось, щось поставимо, зараз щось будемо тестувати. Коротше, друзі, пробираємося ми до місць, які будуть дуже скоро зимою приносити карасиків. Цікаві місця. Залівчик, наш улюблений залівчик. Опа. Ну.
Ого.
Диви, яке, да?
Угу.
Диви, яке падло, за тут хміль зацепило, чи що це таке. Коротше, друзі, все. З Сані ми на сьогодні повністю все. Пацани вже пішли, Ярик і Глеб в машину, бо вони позамерзали. Ми ще сходили на місця одні, так сказати, перевірити їх. Мені вдалося отримати одне невеличке клювання, але я вже геть нічого не знімав. Вже замерзли, вже голодні. От я, наприклад, вже знову голодний і вже знову замерз. Саня теж, я так розумію, підзамерз трохи.
Так, шлунок урчить, хочу вже їсти.
Все, коротше, ми, друзі, на цьому все. Вдалося зловити тринадцять хвостів за сьогодні. Це Десна, рахуйте, і три хвоста щуки ми зловили на озері. Ну, в принципі, як результат маленький на четверох, але, ну, я зловив особисто три. Ти скільки взяв хвостов?
Дві щуки.
Два, два щуки, і то, коротше, ну, Глеб зловив п'ять судаков і бичка. Ну, загалом Глеб сьогодні нам, нас всіх, коротше, вздрючив по кількістю риби, да.
Ну,
Сьогодні він нормально відловився. А, Коротше, така фігня сталася з спінінгом, <laughs> не, не Саніним, вообще не Саніним, а Глеба, ну ми з ним розберемося. І на цьому все. Коротше, друзі, ви були на каналі Dedvod Fishing, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Важливо добити цього року на цьому каналі п'ять тисяч підписників, і я можу це зробити тільки завдяки вам. Я думаю, ми з Сані ще вместе перебачимо, ще багато чого попереду.
Да.
Коротше, все. Друзі, на цьому відео буде закінчено. Всім
Бай.